Другий день відвідин у пані Вікторії. Другий день у столиці Польщі. Мене майже збивають машини в другому дні, але ні, все добре.
Ми чуть не збили.
Ми дотримуємося правил і ходимо по пішохідному переходу.
Ми вступили вже на його, так що.
Ми робимо все вірно. І другий день у нас запланований бути теж не менш цікавим, як був перший. Чому? Тому що зараз покажу. І обана. IKEA, IKEA, як ви називаєте цей магазин? Вони дівчата перевчили були е, на IKEA, але всі продовжують казати IKEA.
Окей.
І я звучу дуже дивно, коли всі кажуть по-своєму. Байдуже. Йдемо сюди, йдемо, заходимо, будемо дивитися, що тут є, і шукати щось хороше. Да, Віка? Так, Віка згідна. Ну, все я не зможу купити і все привезти додому теж. Але, сподіваюся, хоча б щось цікавеньке. Ми сюди прийшли. Ось, почалася пригода. І Вікторія вже
Подивишся себе.
<laughs> вона сказала, що вона чекає на мене. А я тут. Головна місія буде виконуватись, походити, погуляти, подивитися, що тут є і тому подібне. І потім зрозуміти, що мені потрібно з цього всього, що тут є. Тому пішла я. Вікторія, зустрінемося. Логіка IKEA дуже проста. Тут є вже створені кімнати, в яких ти бачиш весь декор, який з цієї IKEA. І ти вже приходиш, дивишся і повторюєш для себе. Все, що тобі хочеться, ти так і собі маєш. Показую. Тут просто все так побудовано. Це все тут можна купити, одразу обрати, що ж ти хочеш, одразу його тут знайти. Ось, наприклад, маленька кухонька. Місця взагалі багато не займає, а це типу як балкон. Заходиш собі, подивився, тобі сподобалось. Сподобалось, сподобалось, сподобалось. <laughs> Віка все. І йдеш десь купуєш. Я так купу... Ну, можливо, я куплю ці штучки, а ще я шукаю лоточки, але я не можу їх знайти. Бо тут з цією логікою, я заради них сюди приїхала.
Може, на що не треба? Ні, ну хочете, бігом знайдемо.
З, ці... з цією логікою я щось не можу їх знайти, коли воно все вже розставлено. А я не знаю, де воно, де його знайти. Ну, от. Того пішла я далі в дорогу шукати далі. Пройшовши усі ті кімнати, декори, ми нарешті дійшли до основного місця призначення. Місця, де продається все для різної кухні. Дожилися. Катя приїхала не одяг купує, а лоточки. Лоточки. І Віка дуже рада.
От зараз, зараз я в пошуках якихось подивитися, що тут ще є одним оком, як я сказала Вікі. І ми будемо, і ми будемо бігти далі, того що ми тут не можемо вічно гуляти, хоча хотілося би.
Да-да, знаю я це одне око.
Але якщо тут застрягнути, то ми не попадемо на інші різні локації. Тому показую, що тут є для кухні, а тут мільйон всього, просто, просто, ну от все, що потрібно, кому треба. На жаль, я не, я не фурою сюди приїхала <laughs> і не з усіма грошима на карточці. Тому іду ще одним оком гляну, що тут є, що мені було б цікаво, якісь, можливо, виделочки чи щось таке. І будемо рухатися до, до каси. Зупиніть хтось мене, бо мені здається, що мені потрібно все. А насправді мені, ну, все не потрібно. Але просто, розумієте, ну, як би, здається, що потрібно, і що робити. Просто я дивлюся, о, і це класно, і це класно, о, а ціна така хороша, і, і як бути, і як діяти в такій ситуації, я не знаю, я не знаю. Не знаю, хто мені може допомогти. О, я знайшла, напевно, те, що Віка шукала. Те, що Вікіна мама хотіла. Ось вона. Віка, ти знайшла? Бачиш, мама буде рада. Дешевше, ніж там? Тут...
Ну, тридцять гривень.
А, да? Ну, хоч, ну.
Ну, ще треба ця.
Хоч я можу її завести, я раніше за тебе приїду.
Оце?
Ну, це теж можу. Ось. Так що ось тут все є, ножи, тому подібне. Ну, щоб ви просто бачили весь спектр подій, ціни. Ну, от така штучка, наприклад, чотири злотих, це десь, ну, біля сорока гривень. Ось такі рукавички, потім для випікання різні штучки. Я дивлюсь, тут такі ціни є на що. І вже собі обираю, що я хочу. О, навіть є ось таке варення. Ну, ось. Точки для випікання, мірні стаканчики, все, що хочеш. Я там собі взяла вже, Віка, е- по два злотих цю штучку взяла, тарілочки.
Катя сказала, що якщо що, можу тобі завести.
Ну, я вісімнадцятого травня буду, так що я можу привезти. Так уж і быть, привезу.
Я, я не поняла, чи надо цю...
Привезу.
А що за грошами з другі страни, а вони сюди йдуть.
І так. Ну, дивіться, люди милі, нам треба десь взяти підносики, там вони є. В IKEA це не просто магазин, це величезна сім'я, і сенс життя, і спосіб життя. І ми прийшли сюди, щоб поїсти.
А ти тут руки помити?
Ну, ми десь помиємо руки, почекай.
Ну, так я
Беремо. Тут все хочеться, все, все таке смачне, от дуже багато всього.
Ну, щось одне візьмемо на двох.
Ти хоч солодке щось?
Ну, ж одне ж, ну, типа, я ціла не з'їм.
Ну, давай щось одне, що ти хочеш. Тут брауні є смачне якесь.
Я не знаю. Ну, може таке, або...
Дуже, <laughs> О, то шоколадне таке б гарне.
Салат. Ну, бо вибір невеликий.
Давай ми візьмемо, може, їжу, а потім сюди, чи як. А чого шоколадне самого?
Бо ти сюди не вернеш.
Тут просто воно солодке саме перше, це так задумано, напевно. Я не знаю, що я хочу їсти ще.
Що, брать?
Ладно, я пішла вибирати їсти, я потім вам покажу, що ми вибрали і що тут є. Ну тут просто от і салати є, і все, що хочеш, є. Салат, напевно, треба, чи що. А я не знаю, треба подивитися, що тут ще є. Я не розумію, Віка, не розумію.
А оце що таке?
Ну, якщо ви хочете проходити, то проходьте, бо я не знаю, що я хочу. Я, напевно, візьму такий овочевий салат з заправкою, а потім все решта.
Ми ж там не дивитися.
І так, ми зробили <laughs> нарешті, це було дуже стресово, тому що ми не розуміли, що комплект, що не комплект, що, скільки, куди, що це таке. Ну, все дуже швидко, люди нас кажуть, ідіть, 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 швидше, швидше, швидше. Ну, ми не можемо так робити. Я показую, що ми взяли, щоб ви зрозуміли. Е, це мій лоточок, це ще йде комплектом картопля, тефтелі м'ясні, такий горошок і джем якийсь отакий. Бо потім іде такий сирна якась паличка, і це овощева якась запіканка, плюс ти купляєш такий стакан за п'ять злотих, це тут різні напої, можна вибирати на станції. Коли я піду, <laughs> коли я піду наповнювати його, я покажу, як воно виглядає, бо руки були реально зайняті.
Фу, недобре.
п'ять злотих, і так зрозуміло, ти приходиш, набираєш його. Це все разом, оцей п'ять злотих, і оце все, в мене вийшло тридцять п'ять злотих. На українські гроші десь тридцять п'ять гривень. В принципі, триста, <laughs> десь триста п'ятдесят гривень.
тридцять п'ять гривень. <laughs>
В принципі, нормально. Віка, що Віка обрала? В неї салат з шість злотих, здається, він був, і соус там за злотий. Так само такий самий стакан взяла, і її комплект – це риба, ось такий шматок риби, картопля,
Це жімняки, теж щось там жімня з картоплею.
якась, якась картопля, це окремо було, це був не комплект, це було окремо.
І це з сиром.
Це теж сир і там якась сметанка. І...
В смислі окремо? Я,
Ну, оце ж окремо ти купувала, так що все ми їмо, ми куштуємо.
я не знаю, там мені насчитало. На всякий случай взяла соль.
Я теж брала. Ну, картопелька фрі. Як картопелька фрі. В принципі, тут є ожина. Смачного.
Не, ну, конечно, в моєму комплекті картоплі, я не знаю, щоб я об'їлася нею.
А Віка каже, я хотіла щось, типа, курку, курочку.
Курочку якусь.
Я кажу, де ти бачила в Швеції? Звідки IKEA? У Швеції ж, IKEA ж зі Швеції. Здається, звідти. Там кури гуляли, <laughs> там м'ясо, риба і тому подібне. Тому ми їмо, нам смачного.
Тоже мя... ну, типа, я думала, тут вибір буде трошки більше.
І коли ми підемо ще сюди, тут великий зал, багато дуже людей. Ось там ми, ось там ми десь там набирали їсти, там є ці автомати з водою, і коли ми своє вип'ємо, ми підемо наберемо ще щось скуштувати, хоча б потрішки, і підемо.
І, до речі, тут кава можна купляти, типу кава з автомата один злотий. Я хочу просто спробувати цю каву за один злотий, за десять гривень. Я просто хочу це спробувати. І ми малися якийсь десерт взяти на двох, але так його не взяли. Того, можливо, це відбудеться. Все, я їсти. Смачного мені. І рухаємося далі. Йдемо е, робити досліди і знаходити, як це працює. Все. Зараз покажу. Переверну і покажу. Ось такий автомат. Потім ми ставимо сюди стакана і маємо натиснути push. І потім воно має тікти. І ось. Добрий вечір, я диспетчер. Тепер в мене є напій. <laughs> Прийшли, натиснули, отримали. Мені таке подобається. Я знаю, що таке часто є в великих там європейських якихось кафешках. Платиш за стакан, де й в Києві таке зустрічалося, тому... Ммм, це добре. <clears throat> Смородинове. Я сходила за кавою. Там автомат, можна вибирати капучино, кава, щось там ще. На вивісці там щось пише кава, клуб і внизу гербата. Я зрозуміла, що гербата – це чай, чай за злотий, а кава за чотири.
Ні, якщо пише клуб, то це, напевно, для тих, хто має цю карточку, яку ми не захотіли робити. Типа ключбова, як вона називається, клубова.
Нам пропонували карточку, ну кава, просто кава. Нам пропонували карточку зробити, безкоштовну карточку, а ми такі, не треба, нам не треба. А виявляється, що якщо вона є, то, можливо, ця кава була би за злотий. У нас його нема.
Чи ж і така вставка в полицю.
Там серйозні. П'ємо далі і кудись йдемо. Показати все те, що ми придбали з IKEA. Все, що в нас є в IKEA. Поки камера мене знаходить і зрозуміє, де я, я буду показувати. І тут внизу буду залишати цінник, бо я не пам'ятаю, що скільки коштує. Готові? Почнемо з чогось такого дуже швидкого. Це ось такі незрозуміла штучка, але насправді це буде чехол. Камера шукає мене. <laughs> Це буде, це будуть такі в шухлядку, в шафу штучки. Я потім скажу. Це подарунок Кірі Леонідівні. Панда.
В нашому сімействі поповнення. Далі. Такі штучка, щоб воду стирати. <laughs> Я розпаковчик і ще той. Така шкрябалка, коли вода там на вікнах, на стінах, також і вона пішла. Чого дві? Тому що одна не мені. Я хочу дуже швидко це зробити, тому все буде так. Бо дуже подобаються мені їхні зіп-пакетики. Ось такі вони. Ось такі вони. Зіп-пакетики двох тут розмірів. Ось тут ось намальовані два розміри. І їх по п'ятнадцять штучок. Ціна десь внизу на це все з'являється, поки я говорю. Набір з лоточків у мене такі вже є. Тут їх три штучки, вони дешеві, я навіть пам'ятаю, це було п'ять злотих за три лоточка з кришечками. Хороші, носити на роботу овочі, фрукти. Ідеально. Звичайно, ми не могли пройти повз акції і останню ціну, того в мене з'явилося дві ось такі звичайні пластикові тарілочки. Продовжуємо. Дуже швидко це все робити. Шампунь Вікін не з IKEA. Тому рухаємося далі. Ой, ціла сумка. Ось такі штучки — це підставки для взуття. Кладеться, ось вона ставиться на підлогу, одна з пари, один, наприклад, кросівок під низ, другий наверх, займає менше місця. Взяла собі і Віка взяла собі. Тому ми скупили, бо вони були що правильно на акції. Здається, по, по три злотих. Хороші штуки будемо мати. Так, ще тарілочки я собі взяла, ось такі маленькі, вони в мене були, набір з п'ять штучок і, здається, коштували п'ять злотих. Вони взагалі в дитячому відділі були, але вони ідеально підходять на кухню, туди щось покласти і їсти. Так, рухаємося далі. Наші чеки це не потрібно. Віка взяла собі таку штучку, щоб одяг. Я не знаю вартість на цю штучку, скільки вона коштує, не знаю, бо це не моє. Я знайшла ідеальний йоржик, спершу буду його пробувати використовувати, щоб це було в пляшки помити, воно буде глибоко, тому що довга ручка. І ось таке зручне, тому що воно маленьке. Теж було по знижці, по маленькій ціні, має спрацювати. Так, Віка взяла додому до себе, покажу вам, це така часникодавка. Така вона сильна, мощна і, здається, двадцять п'ять злотих було, якщо я не помиляюся. Це в гривнях десь біля двохсот п'ятдесяти гривень, але вона така серйозна штучка. Це було просто на акції, це такі малесенькі лоточечки. Я просто не змогла пройти повз них.
Далі, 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 далі. Показую все скопом, тому що це, в принципі, все більш-менш однакове. Це, щоб чистити картоплю, це Віка собі брала. Ножниці для кухні Віка також брала. І така, типу, терка. Така вона маленька, універсальна. Віка брала, а я собі такі маленькі ножнички, тому що вдома нема нормальних ножничок. Ось вони будуть. Головна річ, по яку я їхала, взагалі всім казала, що це будуть лоточки. Тому ось такий пакуночок. Тут три лоточки, вони такі прямокутні, сімсот п'ятдесят мілілітрів і одразу з кришками. Такий от набір буде тепер мені вистачати на все лоточків. Також, взагалі, в IKEA лоточки продаються окремо, тобто можна купити низ окремо, і потім ти ще купуєш кришку окремо. І зазвичай кришка навіть дорожча, ніж сам низ. Низ може бути пластиковий, але це хороший пластик, або скляні. Я спочатку взяла скляні, потім передумала, бо це реально тяжко. Це на один літр отакий лоточок, і зверху до нього окремо купується кришка. Чим це добре? Тому що кришка вона така добротна, вона залишається з тобою ще надовго. Лоточок може, не знаю, загубитися, тріснути, ще щось таке. Ви лоточок позбуваєтесь його, кришка з вами. І так в мене вийшло з такими круглими лоточками. Кришки в мене є вдома, я ще коли купувала, біда була з кришками тут. Їх просто не було в магазині. Я пішла спитала, їх немає. Тому я взяла тільки два низа. І на цьому закінчилася історія з лоточками. Уже десь на виході я побачила от такий контейнер на знижки, на акції. Десь чи то два злотих, чи то три. Тут зараз ви бачите, що і як можна було пройти повз нього. Правильно? Ніяк. І останній екземпляр в цій коробці – це такі дощечки для нарізання. В комплекті йшла одна більша і одна менша. Ось це от все, в принципі, ну і пакети київські. Зараз моя місія дуже проста. Це все якось скомбінувати, скласти щось з чемодана, щось окремо, для того, щоб воно все помістилося і поїхало дружно зі мною. Показую ще раз всю цю ось, в принципі, це все, що я купила. Ось тут воно є, і загальна сума теж зараз вам на екрані. Все, що куплено було мною. Вікіна я не буду додавати. В принципі, там в неї небагато, <laughs> але саме цікаво, що Віка купила пару речей, а по вартості воно вийшло майже так само, як заплатила я. Тому ось так от. Рухаємося далі. Історія з Польщі не завершується. Сподіваюся, що ще щось буде, і ми продовжимо наш вікенд, чи як це сказати, разом. Тому ще один день більш-менш, і вже тоді додому.
Третій день у Варшаві. Ми з Вікторією на місці, чекаємо на автобус. Були сьогодні на пікнік, ще навіть потрапили після церкви, тому, як би так сказати, поїздка завершилася чудово.
Катю накормили.
Мене нагодували.
Да.
Да. Віка молодець, вона встала вранці, поставила гомілки, вчора їх підготувала, сьогодні їх запікала, і картоплю запікала. Все було приготовлено для того, що ми прийшли і поїли, і потім поїхали на потяг. Але пікнік вніс свої корективи. <laughs> Отак от. Чекаємо на автобус, їду забирати речі, складати речі до кінця, переодягатися і буду вже їхати на вокзал. Сьогодні потяг назад. Ну ось, вже в автобусі ми їдемо. Вікторія зі мною, все нормально. Наш мій пакет з добром усім київським, мій жовтий друг і мій портфель. Їду е- на зупинку Варшава Всходня. Там буде мій потяг, перший, до Хелма. А в Хелмі я вже ввечері, близько дванадцятої, маю сісти на потяг, який буде їхати до Києва. Прямий прямісінький. Зайду, ляжу спати, а потім контроль паспортний десь там вночі. І далі в Київ. Назад. Там теж добре. Тут було добре, а там ще буде краще. А вже у вагоні Віка стоїть на вулиці. На неї максимально свариться, <laughs> що вона переходить жовту лінію. Хоча ще потяг не їде, але вона не може стояти поближче. Це буде польський інтерсіті. Я сяду на своє місце, до дев'яти годин вечора буду їхати в ньому, а потім на потяг до Києва. Отака от. Ось Віка, Віка. Прощається, прощається. Не може попрощатися. До останнього, до останнього. А потім прийде і буде вдома спати. Спати будеш? <laughs> Ванну, каже, напиши. <laughs> Буде відпочивати. Отак от. Я вже в Хелмі приїхала ніч. Почекала годинку, здається. Годинку, так. І мій потяг вже стоїть позаду мене. І зараз я дивлюся телефон, шукаю свій білет, квиток, паспорт чи треба. І йду селитися і відпочивати. Здається, нас буде тільки двоє в вагоні, тому, можливо, ще буде включення звідти. Хочете смішинку, я повертаюся в тому самому вагоні, з тою самою провідницею, в тому самому купе, <laughs> в якому їхала сюди. Тому джекпот, <laughs> як то кажуть. Я не пам'ятаю, я, здається, вибирала, щоб було те саме. Ну, я вже забула, але згадала ось моє купе, матраси. Я. Нас, здається, має бути двоє. Тому я тут, хтось там.
Побачу. А зараз всі свої клунки IKEA. Це чисто IKEA, я вам кажу. Це мої речі. Ще й портфелі сюди запакую, тут ляжу, розстелюся. Хто не бачив, це інакші матраси. Нормально придумані. Добрий ранок. <laughs> Якщо що, я ще їду. Залишилося буквально там десь двадцять хвилин, і я вже. Оце як тільки сказала, що двадцять хвилин, двадцять. <laughs> Прийшла і сказала, що одна година чи дві навіть запізнення. Ура! <laughs> Я буду ще дві години сидіти в потязі. Добре, що в мене ще є один фільм і книжка, і інтернет. І так, я вже успішно повернулася. Потяг затримався, але то була невелика біда. Потім прийшли ми так, як нам сказали. Все було добре. А, почався якийсь вітер, шторм, тому я одразу і не почала записувати відео, а вже почекала, поки піду далі. Тому дякую, що були зі мною, що подивилися всю цю мою crazy історію. Я поспішаю, йду плавати, і вже продовження травневих історій буде в наступному відео.